Вітаю вас, дітки, на нашому занятті з ліплення на тему «Сніговичок». Подивіться, дітки, хто це до нас завітав у гості? Хто це? Так, це сніговичок. Давайте разом привітаємось з ним. Добрий день, сніговичок! Добрий день, малята! Хочу вам про себе трішки розказати. Я істота не жива, я істота снігова. Я народжений зимою, як нападав сніг. Заліплений я дітворою з голови до ніг. Носик – морква чи бурулька, руки з гілочок, замість шапочки кастрюлька, а усмішка – бурячок. Дітки, сніговичок розповів нам дуже багато про себе. А зараз дайте мені відповіді на мої запитання. Сніговичок – це істота яка? Жива чи не жива? Не жива. Так, сніговичок – це істота снігова. А з чого складається тулуб нашого сніговичка? Як називаються ці фігури? Кулі. Так, з куль. А коли народився сніговичок? В яку пору року? Зимою. Так, взимку народився сніговичок. А з чого зазвичай роблять носик сніговичку? З моркви або з льодяної бурульки, так. А з чого роблять ручки сніговичку? Так, з гілочок. Ой, подивіться, щось наш сніговичок засумував, тому що він один і у нього немає друзів. Давайте разом з вами зліпимо друзів для нашого сніговичка. А для початку зробимо пальчикову гімнастику для наших ручок. Приготували ручки. Сніг, сніжок засипав поріжок. Побігли ми погратись у сніжок на лужок. Давайте ще раз. Сніг, сніжок засипав поріжок. Побігли ми погратися у сніжок на лужок. Молодці! Давайте зараз починати свою роботу. Щоб зліпити сніговичка, нам потрібні пластилін білого, помаранчевого, чорного і зеленого кольору, а також дощечка і стека. Ось вона. Так, спочатку зліпимо самого сніговичка, дві кулі з білого пластиліну. У нас є шматок пластиліну, і ми його поділимо зараз на дві частини, на більшу і трошки меншу.
Так, ось так. Розділяю я їх стекою. Ось у мене є більша частина і менша частина. Беру більшу частину і починаю її м'яти у ручках і катати з неї кульку. Так, розім'яла. І тепер качаю кульку велику. Це буде тулуб нашого сніговичка. Поклала на дошку і долоньку притиснула і качаю у кульку. Можна качати у долоньках, ось так. Розкачали кульку велику, поставили на дошку. Тепер беру менший шматок пластиліну і так само його розминаю пальчиками і теж скатаю з нього меншу кульку. Ставлю меншу кульку на велику. Ось так. Ось вийшов сніговичок. І тепер нам треба йому зробити капелюшок, носик і очки. З зеленого пластиліну зробимо йому каструльку на голові. Це великий шматок буде для каструльки, тому я відрізаю половинку. Ось такий шматочок. І пальчиками його розминаю. Так, роблю з нього теж кульку. І тепер стовпчик. Ось такий стовпчик зробила, трішки його приплюснула і одягаю на голову нашому сніговичку. Ось так, таку каструльку. Тепер зробимо нашій каструльці ручки. Так, відриваю шматок пластиліну, скочую з нього ковбаску і цю ковбаску ось так згинаю і прикріплюю ось сюди першу ручку каструльки. І так само другу зроблю ковбаску, згинаю ось так, і другу ручку нашій каструльці ось так зробила. Так, примазую тут, щоб нічого не відпало. Так, ось каструлька вже готова на голові нашого сніговичка. Тепер зробимо йому очки з чорного пластиліну. Відриваю маленькі шматочки чорного пластиліну і роблю йому очі. Одне око, таке, і друге око.
І тепер треба зробити носик. З помаранчевого пластиліну зробимо носик нашому сніговичку, морквинку. Так, відрізаю шматочок пластиліну для носика нашому сніговичку. Так, ось такий шматочок пластиліну. Скочую з нього ковбаску. З однієї сторони вона буде ширша, а з другої тонша. Робимо як морквинку, ось таку гостреньку. Ось так. Так, зробили носик. І тепер за бажанням можна зробити йому шарфик. А тут можна гудзики зробити з чорного пластиліну. Так, відрізаю шматочок, розкочую його у довгу-довгу смужку. Це за бажанням. Так, довгу-довгу-довгу смужку робимо. Так, тепер її розплющуємо ось так по всій довжині. І надягаємо нашому сніговичку. І якщо є ось такі маленькі гілочки, можемо вставити замість ручок нашому сніговичку. Так, перша гілочка і друга. Ось все, мій сніговичок вже готовий.
Ось такий гарний сніговичок у мене вийшов з морквинкою замість носика, з каструлькою на голові замість шапочки. І замість ручок у нього ось такі гілочки. Також у нього є червоний шарфик і чорні очки. А тулуб нашого сніговичка складається з двох куль, великої і меншої. Робіть своїх сніговичків, висилайте мені фотографії, буду дуже рада їх побачити. Всім гарного дня і до побачення!